Зуміти побачити. У всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слово Господа Ісуса, бо Він сам сказав: «Блаженніше давати, ніж приймати». Діянь двадцять тридцять п'ять. Найдивовижніше те, що ніде в Євангеліях ми не зустрічаємо наведених Христових слів, їх лише цитує Павло під час прощальної промови до ефеських пресвітерів. Це ясна річ, у жодній мірі не применшує їх важливості, адже книга діянь святих апостолів так само натхнена Богом, як і Євангеліє, і в цьому навіть є певний символізм, що ці Христові слова нам передала людина, яка сама стала живим втіленням цих слів. Людина, яка найбільше серед усіх апостолів посприяла поширенню благої звістки тодішньою ейкуменією. Навряд чи нам, дорогі мої, сучасним християнам, вдасться повторити Павлів подвиг, але втілити власним життям Христовий вислів «краще давати, ніж брати» нам вдасться. Звісно, що з допомогою Божою, адже все можливе віруючому, Марка дев'ять двадцять три. А от з цим, судячи з навколишнього життя, не все гаразд. Адже серед людей, які вважають себе віруючими в Бога, відсоток тих, хто готовий дійсно, цілеспрямовано, на постійній основі, але не час від часу творити діла милосердя, як того бажає Бог, насправді вкрай малий. Більшість обмежується лише добрими намірами, якщо взагалі задумується про це. Дехто ж починає скаржитися, чи все-таки скаржитися, тим самим знаходячи собі виправдання, що немає сил, можливості, нагоди, що дійсно зробити якусь добру річ. А чи дійсно це так? На це питання дає відповідь вчинок милосердного самарянина з одноіменної Христової притчі.
Звернемо передусім увагу на один момент. Якийсь же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього, побитого, ледь живого подорожнього, і, побачивши його, змилосердився. Луки десять тридцять три. Загалом, дорогі мої, усі звертають увагу на подальші дії самарянина, на те, що саме він допоміг пораненому подорожньому. Але найголовніше тут не це. Головне, що самарянин побачив і змилосердився. І саме в такій послідовності спочатку побачив, а потім вже результат. Він змилосердився. Щоб відчути всю сутність цього моменту, треба поставити себе в схожі обставини, коли людина поруч з нами потребує допомоги. Виявлятися ця потреба в допомозі може і не таким явним чином, як це було в сюжеті Христової притчі, але за бажанням, за умови мінімальної уваги до оточення, ми завжди зможемо цю потребу побачити. От тільки побачити ми зможемо, якщо захочемо. А бажання – це мало в кого виникає. І це не дивно, адже таке бажання зазвичай треба розвивати протягом усього життя, вчитися хоч трошки перейматися проблемами інших, не замикатися на власному колі інтересів, пам'ятати, що окрім тебе на цій планеті живе сім мільярдів людей. Одним словом, хто має вуха, нехай чує. Откровення три двадцять два. А хто не хоче чути, про це поговоримо наприкінці запису. А зараз сконцентруємо увагу на милосерді, діяльній участі у житті ближнього. Радуйтеся з тими, хто радується, і плачте з тими, хто плаче. Римлян дванадцять п'ятнадцять. Радить нам Біблія. Та вже у світі склалося, і, і це не є надбанням наших часів, що найбільше люди потребують співчуття, розради, доброго слова, І дрібки уваги з боку оточення. Того, на що так скупі люди протягом усіх часів. Виявляється, для того, щоб допомогти ближньому, потрібно лише трохи уваги, зуміти того ближнього побачити, чи, як варіант, побачити ближнього в людині, що опинилася поруч, і милосердя. А решту, дорогі мої, влаштує Бог, давши все необхідне для допомоги цьому ближньому. Це Бог хоче допомогти цій людині, але Бог не має рук і ніг. Він нашими руками і ногами хоче послужитися, хоче допомогти через нас цій людині. Це не ми допомагаємо, це Бог допомагає цій людині. Як це було в випадку із самарянином, а також було може і може бути з кожним з нас за умови нашого бажання побачити і допомогти ближньому. Тут, як ми чули з контексту, не йдеться про тільки матеріально фінансово. Бо ми скажемо, чим можу допомогти, якщо сам ледве кінці з кінцями зводжу. Але тут йде мова про співчуття, розраду, добре слово і дрібку уваги. Тепер же стосовно тих, хто не готовий все це чути, а заодно бачити ближнього. Всякому, хто має, тому дасться, а хто не має, відбереться і те, що має. Ясна річ, що ці глухі до чужого горя нічого не зрозуміють зі сказаного Спасителем. Бо не хочуть вони допомогти іншому, бо кажуть, що не мають чим допомогти. І саме про це мова. А хто не має, то відбереться те, що має, бо насправді має, забереться йому це. На це звернімо увагу. А для тих, хто розуміє, Господь звертає наступні слова. Блаженний, хто дбає про убогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його. Блаженним він і буде на землі. Псалом сорок, два, три. Отже, дорогі мої, найкращий спосіб вижити в скрутні фінансові часи Це допомагати більш нужденним ближнім, допомагати, переконуючись у Христовому заклику. Блаженніше давати, ніж приймати. Допомагати, щоб на власному досвіді переконатися, хто, хто сипле щедро, йому ще додасться, а інший надміру ощадливий і однак же убожіє. Книга Приповідок одинадцять двадцять чотири.
Час сконцентрований, життя насичене, потрібно встигнути. Поспішаємо. Поспішаємо на землі, щоб встигнути до неба. Стараємося заради Господа, бо пам'ятаємо Його слова і заради Нього звершуємо добрі справи. А їх так багато. Земне життя диктує умови. Обставини змінюються обставинами. Живемо, трудимось на славу Божу. А чи завжди на Божу? Де в наших діях Бог, а де звичка? В обставинах життя завжди присутній Бог. І в обставинах життя завжди крутить сатана. Забуваємо про Бога, потрапляємо під вплив нечистого. Добрі справи перестають нести добро. Згадуємо про Бога, світло вливається у життя. Царство Небесне силою здобувається, і хто докладає зусилля, здобуває його. Матея одинадцять дванадцять. Так навчає Господь. І сатана не проти, щоб ми докладали зусилля заради Царства Небесного, але робить все, щоб наші зусилля були без пам'яті про Бога. Тоді вони крутять жорна його мельниці. Бог не випадково у першій заповіді любові навчає нас пам'ятати Його слова в усіх обставинах життя. І навчай їх дітей твоїх, і говори про них, сидячи в домі твоєму, йдучи дорогою, і лягаючи, і встаючи, і нав'яжи їх ознаку на руку твою, і нехай будуть вони пов'язкою над очима твоїми, і напиши їх на одвірках дому твого і на воротах твоїх. Второзаконня шість, сім, дев'ять. Щоб стали слова про, Бо, про любов до Бога в серці твоєму, в твоїй душі. Второзаконня шість, шість. Мусимо пам'ятати ці слова, дорогі мої, у всіх обставинах життя, у всіх справах своїх, Тоді наші розумові чи фізичні зусилля доповнюються третьою складовою духовними зусиллями і виводять нас за межі площини, в якій ми існуємо. Наше сприйняття стає об'ємним, а дії ефективними. Бог навчає нас правдивому шляху до Царства Небесного. І тим, хто здійснює кожну справу з пам'яттю про нього, він стає помічником, поводирем і вчителем. А ми стаємо учнями Божої школи. Господи, люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю і всіма силами Твоїми. Второзаконня шість, п'ять. Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, тіло же немічне, каже Господь у Матея двадцять шість сорок один. Молитва, тяжка і холодна, як брила льоду. Молитва – крила з неба, які зігрівають і піднімають. Молитва одна, але ми різні. В різних наших станах ми по-різному молимося і по-різному відчуваємо молитву. Важко молитися. Часом так важко, що розум шукає для тіла будь-яке заняття, аби втекти від молитви. Гору б руками перенесли, аби лише не молитися. І розум впевнено та переконливо пояснює, що гору таки потрібно перенести. І обов'язково і саме тепер, а то інакше. Молитва нікуди не дінеться. Помолитися можна і пізніше, а от гора. Молитва, як пісня, що лине від щирого серця. Вона виникає з глибини душі і спростовує час на відстань. Вона відкидає межі й долає тяжіння. Молитва підносить з висоти, де повсякчас світло, і де ще й ясно. Ранішні молитви, вечірні молитви, молитви на протязі дня, рекомендації відносно молитви. Навіщо це все? Щоб навчитися, дорогі мої, щоб через працю і наполегливість перебороти та смирити плоть, щоб вивільнити дух, щоб заслужити Божу допомогу. Бог лінивими, лінивим і нетерплячим не допомагає. Духовне життя потребує духовних вправ, духовного напруження, духовної боротьби. Саме духовні зусилля дозволяють Богові відкрити двері нашої душі і улити силу, яка підносить і ставить над.
Духовні зусилля водять в духовне життя, а далі безмежжя, в якому все є і все на своєму місці, і завжди.
В усьому, що я показав вам, що так працюючи, треба підтримувати слабких і пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Діяння двадцять тридцять п'ять. Такими словами закінчив свою прощальну промову пресвітерам Ефеської церкви апостол Павло. Саме цікаво, дорогі мої, що фраза «блаженніше давати, ніж приймати» євангелистами не згадується у жодному Євангелії, але її доніс до нас апостол Павло, за що йому, звичайно, ми маємо бути вдячними. Павло не належав до апостолів, він напряму не слухав Ісуса. Він чув від інших апостолів. І це не жарт, бо за цією фразою криється величезний сенс. Хоча з першого погляду комусь може здатися, що вона, ця фраза, абсолютно безглузда. Як так краще давати, ніж брати? Це суперечить логіці світу цього, який у першу, і в другу, і в третю чергу ставить прагнення до власного накопичення. А тут пропонується зовсім протилежне – роздавати. Це просто якась маячня, яка абсолютно мене не цікавить. Так чи приблизно так зазвичай думає пересічний християнин, якщо взагалі ще й над цим задумується. Але з Біблії нам відомо, що не буває безсилим у Бога ніяке слово. Луки один тридцять вісім. І тому вище згадана фраза повинна мати сенс. І насправді його має. Просто, щоб роздивитися, віднайти цей сенс, його необхідно шукати. Шукайте і знайдете. Луки одинадцять дев'ять, каже нам Христос. І справжня віра якраз полягає не в тому, що вірити в існування Христа. Бо, як відомо, біси вірують і тремтять, Якова два дев'ятнадцять, проте залишаються бісами. А в довірі Його словам і виконанню того, що вони кажуть.
Ті слова, що нам кажуть. Якщо ми будемо так чинити у власному житті, тоді, здавалося б, цілком безглузді фрази, настанови набудуть найглибший сенс. І Христовий заклик «блаженніше давати, ніж приймати» є тому чудовою ілюстрацією. Щоб переконатися у мудрості цієї настанови, варто лише поглянути на оточуюче нас життя. Люди скрізь благають про допомогу, особливо про допомогу тяжким, тяжко хворим дітям. В часі війни ми розуміємо, що армія тримається на волонтерах, на простих людях. І то, щоб не розкрадали те, що люди дають, не кажучи, що, що від держави, чого мають чекати. Взагалі ми звикли, що хворіють літні люди, хворіють і дорослі, як кажуть, в повному розквіті сил. Але коли тяжко хворіють діти, у багатьох дорослих стикається серце, коли вони чують чергову новину, історію про тяжку хвору дитину. Особливо це не минає почуття дорослих, які самі є батьками. Адже їх власна дитина теж не застрахована від несподіваного діагнозу. І от небайдужі люди починають допомагати часто зовсім незнайомим людям, через навіть деколи достеменно не знаючи, навіщо вони роблять це. Ми практично раз у місяць завжди в церкві якусь збірку робимо, особливо з армією. Ми кажемо, що бідні діляться тим, що мають. Як дехто стверджує, інакше вони просто не можуть чинити. А тепер скажіть, у цьому випадку, що б ви хотіли робити? Давати чи приймати? Ось що означають слова блаженніше давати, ніж приймати. Про те, чому Господь допускає хвороби дітей, що дає нам допомога незнайомим людям, колись поговоримо про це іншим разом. Але тут ми розуміємо, для чого ми даємо. Краще дати, ніж би тобі чи на твою дитину збирали. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Діляю благословення.
А ви імена напишіть. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христ... Слава Ісусу Христу!